Слухайте це відео до кінця з вірою, Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, живодайне джерело милосердя та заступництва, смиренністю серця і великою вірою звертаємось ми до Тебе у своїх щоденних потребах і турботах. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша матір, прийми наші молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Владичице, в Твоїй безмежній благодаті, огорни нас своїм покровом, захисти від усіх ворогів і негараздів, оберігай наші душі та тіла від хвороб і скорбот. Нехай Твоє материнське благословення супроводжує нас у кожному ділі, направляє на шляху праведності та допомагає у вирішенні повсякденних справ. Благослови пречиста наші родини, зміцни їх у любові та згоді, оберігай від розбрату та лиха, нехай Твоя нескінченна милість буде з нами, вберігаючи від зла напастей та спокус. Наділи нас мудрістю та терпінням, аби ми завжди пам'ятали про Твою всеприсутність та втішалися Твоєю безкінечною любов'ю, Тобі, як найвищій заступниці та покровительниці. Ми ввіряємо наших дітей, родичів, усіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай Твоя ласка захищає їх, веде їх стежками правди та світла, наповнюючи їхні серця миром та радістю. Ми також молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на варті миру України, даруємо силу, мужність та перемогу над ворогом, щоб мир та спокій повернулись на нашу землю. Нехай Твоя всемогутня рука захищає їх в бою, а Твоя безмежна любов оберігає їхнє життя. О, Матінко Божа, Ти, що відкриваєш нам шлях до вічного спасіння, допомагай нам усвідомити глибину нашого гріха і знайти шлях до очищення душі через Твою милість та заступництво. Навчи нас жити за Твоїм прикладом, слідуючи за Христом, з любов'ю і покорою. Прийми, Пресвята Діво, цю нашу молитву, як знак нашої віри, надії та безмежної любові до Тебе. Нехай Твоя нескінченна благодать освітлює наше життя, даруючи нам зцілення, захист, мир та благословення у всіх наших починаннях. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Царице, зірко морська, яка ведеш і освітлюєш нас у темряві життєвих бур, прийми нашу похвалу і славу, яку ми, Твої вірні діти, приносимо Тобі з глибин наших сердець. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є посередницею всіх благодатей, прекрасніше сонця і вище за всіх ангелів і святих, прийми нашу молитву як знак нашої любові та глибокої поваги. О, Мати Божа, Твоє ім'я завжди на наших устах, а Твій святий образ в наших серцях. Ми звертаємося до Тебе, о пречиста Діво, за заступництвом та захистом, Ти, яка безгрішно зачала і народила Сина Божого, подарувала світові Відкупителя. Ти стоїш біля кожного, хто в біді, хто страждає, хто благає про поміч. Твоє материнське серце не знає меж у співчутті та любові. О, непорочна Маріє, ти, яка піднесла молитву до Небесного Отця за всіх нас, вчини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і жертву.
Нехай Твоє заступництво буде для нас ліхтарем у темряві, зіркою-провідницею на шляху до вічного життя. Ми просимо Тебе, о благословена над усіма жінками, благай за нас грішних тепер і в годину нашої смерті. Нехай Твої молитви будуть для нас джерелом сили віри та надії. Ти, яка є утіхою засмучених, підтримкою тих, хто переносить труднощі, захисти нас від усіх небезпек і спокус, оберігай наші душі і допомагай нам досягти святості життя. О, преблагословена Діво Маріє, прийми нашу похвалу, як прийняла ти вітання від Архангела Гавриїла, і будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Нехай Твоє заступництво веде нас до небесної слави, де разом з Тобою всіма святими ми зможемо вічно славити Бога, співаючи: Свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, повні небо і земля слави Твоєї. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Всецарице, ми, недостойні раби Твої, приходимо з вірою та любов'ю перед Твоїм чесним образом, прославляючи Тебе чисту, святішу, непорочну, вищу за херувимів та славнішу без порівняння, ніж серафими, Ти, що без сімені зачала Бога Слово і стала справжньою матір'ю Божества, прийми наші молитви та поклоніння. Милостива Господине, Ти, що своєю неописаною любов'ю та безмежною милістю приймаєш кожного, хто з вірою призиває Твоє ім'я, даруй нам грішним утіху в скорботах, надію в розпачі. Твоя чиста молитва перед престолом Всевишнього є нашим захистом і прибіжищем. О, всемилостива Матір, Твоєму покрову немає рівних. Ти, що своїми чудотворними іконами та безконечними чудесами виявляєш свою допомогу всім, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Ти, що розриваєш ланцюги гріха, освітлюєш душі світлом благодаті, даруй нам віру, що не вагається, надію та любов, що не згасає. Ми прославляємо Тебе, Царицю миру, за Твою невимовну турботу та заступництво перед Богом за нас грішних. Ти, що молишся за мир у світі, за зцілення хворих, за утішення скорботних, за спасіння втрачених, будь нашою провідницею до небесних обителей. О, Матір Божа, ти, що є джерелом милосердя, прибіжищем грішників, заступницею потребуючих, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне милосердя та любов, за Твоїми молитвами даруй нам здоров'я душі та тіла, мир у серцях, міцність у вірі, рішучість у добрих ділах. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Пресвята Богородице, від віку і до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх скорботних утіхо, наша могутня заступниця перед престолом Всевишнього, припадаємо перед Твоїм святим образом зі сльозами покаяння та серцями, сповненими надії та любові, Ти, яка є матір'ю милосердя і ласки, зверни свій милостивий погляд на нас грішних і прийми наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми благаємо Тебе, найсвятіша Діво, прийди нам на допомогу у нашому духовному зростанні, даруй нам силу віри і непохитну надію, щоб ми могли долати спокуси і випробування, зберігаючи чистоту серця і душі. Просимо Тебе, Мати Божа, про пробачення наших численних гріхів, очисти нас від усякої нечистоти, веди нас шляхом покаяння та духовного оновлення. У Твоїй безмежній милості, Пресвята Богородице, будь нашим прихистком від усіх бід та нещасть, огорни нас своїм покровом, захисти від злих сил та небезпек, що підстерігають нас у світі, даруй нам Твою материнську опіку і заступництво, щоб ми могли відчувати Твою присутність та підтримку в кожний момент нашого життя. Благаємо Тебе, Владичице, зішли нам Твоє благословення, наповни наші домівки миром та злагодою, допоможи в лікуванні хвороб, відведи від нас усяке зло і спокуси, піклуйся про наших рідних та близьких, оберігай наших дітей від заблуджень і помилок, нехай Твоя безмежна ласка буде з нашими хоробрими захисниками України, допоможи їм досягти перемоги над ворогами, захисти їх від усіх небезпек і дай їм силу та мужність у їх благородній боротьбі за мир та свободу нашої землі. О, Мати Божа, Ти, що знаєш кожне серце і бачиш кожну потребу, прийми наші молитви і допоможи нам у наших щоденних потребах, будь нашою провідницею у виборах та рішеннях, щоб кожен крок наш був зроблений з любов'ю та вірою в Твою незмінну допомогу. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво і безмежну любов, знаємо, що Твоїми молитвами перед Богом ми можемо отримати необхідну допомогу та захист, тому з великою вірою і надією звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, благаючи, вислухай нас, помилуй нас і захисти нас своїм материнським покровом. Амінь. О, Пресвята Діва Марія Небесна, Царице, Всесвітня Покровителько, яка несеш в собі безмежну любов та милосердя, прийми наші молитви та прохання, якими ми звертаємось до Тебе у глибокій вірі та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єси заступниця грішників, утіха засмучених, допомога християн. Вислухай нас, що призиваємо Твоє ім'я у своїх серцях. Ми прославляємо Тебе, благословена Мати, Всечесна Діво, зі світлом віри в очах, зі словами любові на устах, з молитвою в серці. Твоя чистота і святість, Твоя непохитна віра і безмежне покорення Божій волі є для нас прикладом та натхненням. Ти, що носила в собі Спасителя світу, подаруй нам благодать прийняти Його Слово та йти шляхом Його заповідей. О, пречиста Діво, зірко морська, яка ведеш нас через бурі життя до порту спасіння, будь нашою провідницею часи випробувань та скорбот, нехай Твоє всесильне заступництво буде для нас щитом від усякого зла, втіхою смутку, силою в слабості. Ми припадаємо до Твоїх ніг, о Мати Божа, з проханнями, які линуть з глибин наших душ. Вислухай нас, огорни нас своїм материнським покровом, захисти від гріха, направ на шлях праведності та святості.
Даруй нам мудрість, щоб розпізнавати Божу волю у своєму житті, силу, щоб дотримуватися її, і відвагу, щоб жити за її законами. Пресвята Богородице, ми просимо Тебе, випроси у Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа прощення наших гріхів, оздоровлення наших душ та тіл, мир у наших серцях, сім'ях та на землі. Нехай Твоє заступництво буде нам шляхом до вічного спасіння, а Твоя материнська любов вічним джерелом нашої втіхи та радості. О Мати милосердя, Ти, що є джерелом надії та утіхи, прийми цю нашу молитву, як знак нашої віри та вдячності. Ми віддаємо себе у Твої руки, покладаємо на Тебе всі свої надії та бажання, віримо у Твоє могутнє заступництво та захист. Нехай Твоя благословенна присутність буде з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності до вічного життя, у славі з Твоїм Сином та нашим Спасителем. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, милості вічної джерело, перед Твоїм образом ми недостойні стаємо, але серцем сповнені віри і любові, в покорі величаємо Тебе, найсвятішу Матір нашого Господа. Ти, що небеса Твоєю чистотою прославила, землю благодаттю освітила, принесла світові вічне світло Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. О, як безмежно величне Твоє ім'я по всій землі, бо Ти єси обрана з усіх поколінь, щоб стати Матір'ю Божою, Вселенською заступницею, нашою надією прибіжищем. Твоєю милістю, Богородице, ми зціляємося від душевних і тілесних недуг, Твоїм покровом захищаємося від усіх негараздів і спокус. Прославляємо Тебе, Діво Марія, як непорочну, що зачала без гріха, як все чисто, що народила життя світові. Твоє материнське серце, переповнене безмежною любов'ю та милосердям, неустанно випрошує за нас благодать і спасіння. О, як велично чудо Твого на небо сходження, коли Ти була вознесена до небес, щоби там бути пресвятою заступницею людства, але й про земнородних не забуваючи, Твоїми молитвами, о пречиста, нехай буде мир у світі, злагода серед народів, прощення гріхів для всіх каючихся. Молимо Тебе, преблагословена, прийми наші молитви, вознеси їх перед престолом Вишнього, як аромат благовонний, нехай Твоя нескінченна милість обійме світ. Висвітли душі наші світлом віри, надії та любові, зміцни нас у випробуваннях, даруй нам мужність і силу переносити труднощі життя з вірою в Божу волю. О всемилостива Мати, ми віримо, що Твої молитви за нас є непереможною силою перед Божим престолом, Ти, що є покровителькою, тішителькою всіх скорботних і обтяжених, дай нам відчути Твою материнську турботу та захист, нехай буде прославлено ім'я Твоє, о Пресвята Богородице, від віку і до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша неустанна, припадаємо до Твоїх святих ніг, в серцях наших носячи віру непохитну та надію незгасиму, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, милосердно прийми наші молитви і вислухай благання сердець наших, огорнутих турботами і сповнених потребою небесного заступництва.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, зішли нам Твою небесну допомогу в нашому духовному зростанні, даруй нам силу і мудрість, щоб перебороти спокуси життя цього, і веди нас шляхами праведними, омий нас від гріхів наших, якими ми Тебе і Твого Сина образили, і даруй нам серце чисте, аби ми могли бачити красу Твого створіння в чистоті і святості. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Мати, вкрий нас своїм покровом від усіх бід і нещасть, від зла видимого і невидимого, збережи наші домівки в мирі та злагоді, охороняй наших дітей від спокус і випробувань життя. Нехай Твоя милість і благословення будуть з нами щодня, наповнюючи наші серця любов'ю і світлом. У цей час випробувань, коли наша земля Україна зіткнулася з великими викликами, ми просимо Тебе, преславна заступнице, допоможи нашим захисникам здобути перемогу над ворогами, захисти їх життя та здоров'я, даруй мужність і силу духу, будь з нами у нашій боротьбі за мир і свободу, благослови нашу країну миром, процвітанням та єдністю. О Царице Небесна, ми благаємо Тебе, допоможи нам у наших щоденних потребах, даруй нам здоров'я тілесне та душевне, направляй нас у наших рішеннях і діях, щоб вони були угодні Богу, допоможи нам долати труднощі, зцілюй наші рани, фізичні та душевні, і веди нас до вічного життя з Тобою в Царстві Небесному. Прийми, о Мати Божа, цю нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з глибини душ наших, сповнених віри і любові. Нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, захищаючи, ведучи нас через життя, аж до вічної радості в обіймах Твого Сина. Амінь. Владичице Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, прийми цю молитву нашу, щирі слова похвали та прославлення від усіх нас, що до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є невичерпне джерело милості та співчуття, заступниця та покровителька всіх, хто в біді та скорботі. О, пречиста Діво, ти, що безгрішно зачала Христа Спасителя, принесла світові величезний дар любові та спасіння. Твоє непорочне зачаття та безмежна віра стали прикладом для всіх нас, що прагнуть жити за законами Господа і вести себе по-християнськи в цьому світі. Ми вклоняємося перед Твоїм образом, преблагословенна Мати, і з вірою в серці просимо Твоєї допомоги. Захисти нас від усіх небезпек, зціли наші душі та тіла, даруй нам мир і спокій у наших серцях. Нехай Твоє благословенство буде з нами завжди, в усі дні нашого життя. О всемилостива Богородице, Ти, що молиш Сина Твого і Бога нашого за нас грішних, вислухай наші моління та прохання. Просимо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, аби Він простив наші гріхи та дарував нам свою благодать. У Твоїх руках, о непорочна, ми залишаємо наші надії та страхи, наші радощі та печалі. Ти знаєш усі наші потреби щодо того, як ми вимовимо їх, тож просимо Тебе, будь нашою захисницею та провідницею через усі випробування життя.
Ми особливо молимося за мир у світі, за єдність серед усіх християн, за зцілення хворих, за утішення скорботних, за порятунок тих, хто знаходиться в небезпеці. Нехай Твоя безмежна любов огорне всіх нас, а Твоє могутнє заступництво захистить від усіх негараздів. О, Владичице наша, Пресвята Богородице, прийми цю молитву як вираз нашої любові та вдячності до Тебе. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо мир у своїх душах, силу в боротьбі з спокусами та надію в серцях. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що ведеш вірних до порту спасіння, слава християнства і заступнице наша, перед Твоїм світлим образом, як перед самим престолом Божої милості, ми грішні і недостойні стаємо, аби воздати честь і славу Тобі, нашій небесній захисниці. В Тобі, о Мати Божа, сповнюється надія і утіха, Ти та, що в молитвах неустанних перед престолом Всевишнього заступаєшся за всіх нас, приймаючи наші благання і приносячи їх перед лице Твого Сина, о, як велично і безмежно Твоє милосердя, що обіймає світ. Ти зірка, що освітлює темряву наших душ, ведучи нас через бурі життя до гавані миру і спокою, як могутня заступниця ти стаєш між нами і всіляким злом, відвертаючи від нас усяку біду і спокуси, зціляючи наші рани гріховні. О, пречиста Діво, твоїми молитвами світ бачив чудеса, які свідчать про безмежну любов Божу до людства. Ти мати усіх, хто страждають і блукають, надія впалих, утіха засмучених, допомога потребуючих. Немає такої біди, в якій ти б не могла допомогти, немає такого гріха, який би не був прощений твоїми молитвами перед Богом. Ми просимо тебе, о Пресвята Богородице, прийми наші молитви і піднеси їх до престолу Твого Сина. Нехай Він милосердний, всемогутній, пошле нам зцілення для душі тіл, мир у серцях, силу в боротьбі зі спокусами, і нехай засяє над нами світло Його вічного царства. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від роду до роду, і нехай усі покоління називають Тебе блаженною, бо Ти понесла Спасителя нашого Ісуса Христа і стала посередницею всіх благодатей для нас. Твоя любов і заступництво як маяк, що веде нас до безпечних берегів вічності, де ми сподіваємося стати частиною Небесного Царства разом з Тобою всіма святими. Тому ми величаємо Тебе, Пресвята Богородице, з любов'ю і глибокою вдячністю покладаємо наше життя перед Твоїми ногами, молячи про Твоє могутнє заступництво і вічну опіку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що ведеш нас через бурі життя до безпечної пристані вічної благодаті, перед Твоїм величним образом усією душею і серцем припадаємо, визнаючи нашу гріховність і слабкість, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша заступниця, прийми наші молитви і прохання, приносячи їх перед лице Твого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми благаємо Тебе, о Мати Божа, зішли на нас Твою безмежну милість, у Твоїх руках джерело цілющої сили, Ти, що цілиш рани душі та тіла, даруй нам здоров'я і силу, щоб перенести випробування, що на нас покладені. Пресвята Діво, оберігай наші домівки від усякого зла, згуртуй наші родини любов'ю та взаєморозумінням. Нехай Твоя благословенна рука веде нас у нашому повсякденному житті, наповнюючи серця миром та гармонією, будь заступницею наших дітей, збережи їх від спокуси небезпек, веди їх шляхом праведності та добра. Особливо просимо Тебе, о Мати героїв, благослови та захисти наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру нашої України, дай їм силу та витримку у боротьбі за свободу нашої землі, допоможи їм здолати ворога і повернутись додому з перемогою, Твоєю милістю, пречиста, нехай буде благословене все наше життя, навчи нас жити за законами любові, щоб у наших серцях завжди панувала віра, надія та любов. В Тобі ми знаходимо утіху і підтримку в Тобі, джерело нашої надії. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви, будь для нас заступницею і покровителькою, прийми нашу подяку за невимовні ласки та заступництво. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас усіх, як дітей Божих, ведучи до вічного життя у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх скорботних радостей, утішення грішних, прибіжище безпомічних, заступниця ображених, перед Твоїм милосердям складаємо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безмежною любов'ю гортаєш кожну душу, прийми нашу похвалу і прославлення, висловлену від усього серця і душі. О, Мати Слова, пречиста Діво, ти, що радістю небес і землі явилася, в твоєму непорочному зачатті об'єднала небо з землею, ми, земні чада, вклоняємося перед тобою, знаючи, що ти є посередницею всіх благодатей, мостом до небесного царства для нас грішних. О, Мати Божа, ти, що своїм молитовним заступництвом огортаєш світ, споглядаючи на нас своїми милосердними очима, даруй нам грішним утіху в скорботах, надію відчаї, світло в темряві заблудлих думок. Нехай Твоє чудотворне покровительство буде з нами в кожний час нашого життя, у радості та в скорботі, у здоров'ї та в хворобі, в достатку та в нужді. Будь нам матір'ю, що веде за руку до Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, допомагаючи нам знайти шлях праведний, шлях до вічного життя. Ми просимо Тебе, преблагословена, заступися за нас перед престолом Всевишнього. Принеси наші молитви і прохання, випроси милосердя і благодать для нас і для всього світу. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо прощення наших гріхів, зцілення наших душ і тіл та мир у наших серцях. О, пречиста Діво, Ти що є джерелом надії миру, нехай Твоя безмежна любов і заступництво супроводжують нас усі дні нашого життя, аж до останнього подиху, коли ми з надією зустрінемося з Тобою всіма святими в Царстві Небесному.
Пресвята Богородице, прийми цю нашу молитву, як вираз нашої любові і вірності Тобі, як подяку за Твоє нескінченне милосердя і заступництво. Захисти нас від усякого зла, від усіх спокус і негараздів, веди нас шляхом спасіння, аби ми завжди пам'ятали про Твою любов, мудрість і благодать. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна опора і заступниця наша, перед Тобою в скорботах і радощах життя, ми, Твої недостойні діти, приносимо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є матір'ю Вишнього Царя, прийми це прославлення як знак нашої віри і безмежної любові. Ти, Владичице Небесна, що радістю наповнила Всесвіт, коли згодилася стати матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. Твоєю покорою і вірою ти відкрила нам шлях до вічного спасіння. Ми славимо Тебе як заступницю і молитвеницю за всіх нас перед престолом Всевишнього, як захист від усякого зла і спокус. Твоє невимовне милосердя, о пречиста Діво, огортає світ, надихаючи нас на добрі діла, вчить нас бути милосердними, терпеливими, сповненими надії та віри у Божу благодать. Ти, що є джерелом утіхи та підтримки, допомагай нам у наших скорботах, вислуховуй наші молитви та заступайся за нас. О, преблагословена Матір, Ти, що несеш світло невгасиме, просвіти наші душі, аби ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і заступництво. Нехай Твоє невичерпне милосердя буде нашим путівником у житті, вказуючи шлях до праведності та спасіння. Ми просимо Тебе, о Матір Божа, заступайся за нас перед Твоїм Сином. Нехай Він подарує нам прощення наших гріхів, мир у серцях, здоров'я тіла і душі, силу у подоланні випробувань і благодать жити в згоді з Його волею. Твоїми чудесами, о Пресвята Богородице, ми зміцнюємося у вірі, надії та любові. Твоє заступництво є нашим непорушним щитом, Твої молитви перед Богом, нашим захистом від усіх негараздів. Ти, що є утішителькою засмучених, підтримкою обтяжених, опорою праведних, веди нас шляхом істини до небесного царства. Нехай Твоє благословене ім'я буде прославлене у всіх куточках світу, нехай кожне серце, що відчуває Твою безмежну любов і милість, віддається Богу цілковито і беззастережно. Ми віддаємо Тобі честь, славу і подяку від усієї глибини наших сердець за Твоє нескінченне заступництво та милосердя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.